Доброго дня! Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» і я, її директор Кудріна Алла Михайлівна. І сьогоднішнє наше відео присвячено змінам, які внесені законом номер 4015 до Податкового кодексу. Всі ви знаєте, що 28 листопада президентом був підписаний закон 4015 про підвищення податків. Відповідно до перехідних положень, закон набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування, крім окремих норм, які запрацюють з 1 січня 2025 року. У номері «Голос України» від 28 листопада закон був не опублікован. Його опублікували 28 листопада на сайті «Голосу», проте в друкованому номері «Голосу» 28 листопада він так і не вийшов. І 29 листопада Гетьманцев зазначив у своєму телеграм-каналі, що все ж таки здоровий глузд переміг, і закон опублікували в номері «Голосу» тільки 30 листопада 2024 року. Відповідно, він вступив в дію з 1 грудня 2024 року за винятком тих норм, для яких законом передбачено інший термін вступлення. Але і це ще не все щодо цього закону, тому що комітет Гетьманцева вирішив виправити ситуацію щодо окремих норм закону 4015 і вже цього тижня анонсоване голосування за правки до цього закону, зокрема з питання нарахування військового збору ФОПами. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про ті норми, які передбачаються цим законом наразі, так, і про ті основні зміни, які закон 4015 вніс до Податкового кодексу. І як завжди, для зручності нашої співпраці ми приготували для вас презентацію, де ви будете бачити норми закону 4015 і зміст цих норм, і інформацію про те, які ж зміни внесені законом 4015 до Податкового кодексу. І починаємо працювати і розпочинаємо з підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%. Да, так як закон вступив в дію з 1 грудня 2024 року, відповідно, нова підвищена ставка буде у нас діяти саме з цієї дати, не буде, а вже діє, да, саме з цієї дати, тобто з 1 грудня 2024 року. Тож всі нараховані доходи фізосіб з цієї дати мають вже оподатковуватись за ставкою 5%.
Я звертаю вашу увагу на те, що в законі прописано, що доходи платників військового збору, які нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, оподатковуються ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від того, коли такі нараховані доходи були фактично сплачені. Про що йдеться? Да? Тобто із заробітної плати, нарахованим працівникам за листопад, ви отримуєте військовий збір за ставкою 1,5%. А, наприклад, якщо сьогодні ви будете виплачувати грудневі відпускні, ви повинні вже будете утримати військовий збір за ставкою 5%. Не треба робити жодних перерахувань військового збору, які ви отримали з виплат, нарахованих за листопад і раніше. Да? Той факт, що доход нарахований 30 листопада або раніше, але виплачується вже після 1 грудня, не має значення, тому що доход ви фактично оподаткували в момент нарахування, тобто за діючою ставкою у листопаді 2024 року 1,5%. Відповідно, для всіх виплат, які ви нараховуєте після 1 грудня 2024 року і пізніше, ви будете застосовувати нову ставку, тобто 5%. Да? І вже при виплаті зарплати, наприклад, за першу половину грудня, тобто аванса, звісно, ви вже будете утримувати військовий збір за ставкою 5%. Така ж ставка у вас буде застосовуватися і до нарахованої заробітної плати за грудень 24-го і в подальші місяці. Якщо, наприклад, у вас звільняється працівник і ви проводите з ним остаточний розрахунок на дату звільнення, то тут знову діє загальне правило. Тобто ви застосовуєте ту ставку військового збору, яка була чинна на дату звільнення. Тобто, якщо ви проводили остаточний розрахунок з працівником 29 листопада, тобто в п'ятницю або раніше, да, відповідно, ви повинні були застосувати ставку військового збору до суми нарахованого доходу у розмірі 1,5%. Якщо ви звільняєте працівника сьогодні, 2 грудня, так, або пізнішою датою, то відповідно до доходу і суми остаточного розрахунку ви отримуєте вже військовий збір за ставкою 5%. Що стосується лікарняних, тут також важливо, якою датою ви ці лікарняні нарахували. Да? Того, що дата відкриття і закриття лікарняного, дата ухвалення рішення про його оплату в даному випадку не мають значення. Отже, від дати, коли лікарняний закрили, до тієї дати, коли лікарняний отримав статус готовий до сплати, у нас з вами минає 7 днів. Наперед ми з вами лікарняні не рахуємо. Тому, якщо ви нараховуєте лікарняні вже з 1 грудня 2024 року, звісно, ви застосовуєте ставку військового збору 5%.
Тобто, наприклад, є лікарняний відкритий в періоді з 24 листопада по 28 листопада 2024 року. Умовно, він став готовий до сплати, ви його нараховуєте 6 грудня 2024 року. Відповідно, так як ви нараховуєте лікарняний після 1 грудня 2024 року, до суми нарахованого лікарняного, із, вибачаю, суми нарахованого лікарняного, ви отримуєте військовий збір за ставкою 5%. Тобто основне правило, яке ви використовуєте, коли визначаєте, яку ставку ви застосовуєте, 1,5 чи 2%, це ви повинні орієнтуватися на дату, якою нараховуєте зарплатні виплати. Все, що до 30 листопада включно 1,5%, те, що з 1 грудня 24 і надалі в термін, передбачений податковим кодексом, 5%. Соціальні виплати, пенсії, стипендії та інші доходи, які не підпадають під оподаткування ПДФО, також не оподатковуються військовим збором. Що стосується ставки військового збору для військовослужбовців та працівників силових структур, які перелічені у закони, для них ставка залишається на рівні 1,5%. Наступне питання, наступний момент, а наступні зміни, які мають дуже велике значення, це і призвели фурор серед платників єдиного податку, да? Це встановлення військового збору для ФОПів першої, другої та четвертої груп у розмірі 10% мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня поточного року, і встановлення військового збору у розмірі 1% від суми доходів для ФОПів юридичних осіб, платників єдиного податку третьої групи. Я звертаю вашу увагу, що згідно чинної редакції закону 4015, ця норма у нас з вами починає діяти з 1 жовтня 2024 року і діє по 31 грудня року, в якому буде припинено або скасовано військовий стан. Тобто на поточний момент є норма де юре, так, що ФОПи першої, другої та четвертої групи після прийняття закону вже винні державі військовий збір, як мінімум, за жовтень та листопад, тобто за той період, коли ще не діяв даний закон. Але, як я сказала на початку, Гетманцев анонсував, що з метою усунення цих недоліків в законі 4015 був зареєстрований законопроект, і цього тижня Верховна Рада буде голосувати, зокрема, за те, щоб додати норму, яка визначає, що платники збору, фізичні особи-підприємці першої, другої, третьої та четвертої групи, у нас з вами сплачують військовий збір та авансові внески з військового збору, починаючи з 1 січня 2025 року. І Мінфін вже на своєму сайті навів таку інфографіку, так, де зазначив ось ФОПи першої, другої та четвертої групи, дата набрання з 1 січня 25-го, ФОПи третя група, дата набрання також з 1 січня 25-го року. Але ще раз кажу, це інфографіка, це не зміни внесені в закони, і тому, шановні платники єдиного податку, дочекайтесь, будь ласка, правок до Податкового кодексу і поки не спішіть сплачувати авансові внески з військового збору, так, а будемо чекати до кінця тижня питання щодо терміну початку дії норм, да, для сплати військового збору для платників єдиного податку, я думаю, буде врегульовано. Да? І у разі прийняття правок ФОП першої, другої та четвертої групи перший раз, якщо правки будуть прийняті, да, будуть сплачувати військовий збір за себе за січень 2025 року в термін до 20 січня 2025 року в сумі 800 гривень, ФОПи та юрики, платники єдиного податку третьої групи, перший раз будуть сплачувати військовий збір за результатами першого кварталу 2025 року в термін до 19 травня 2025 року в розмірі 1% від суми доходу, що оподатковується єдиним податком. Знову ж таки, у разі прийняття правок. Тобто наразі чекаємо правок щодо платників єдиного податку. Наступні наші зміни, зараз я перегорну презентацію, да? У нас стосуються запровадження сплати авансових внесків з податку на прибуток та податку на доходи фізичних осіб з пунктів роздрібної торгівлі пальним і оподаткування податком на прибуток банків та фінансових установ. І наразі щодо цих двох питань ми вже маємо з вами на сайті ДПС інфоліст номер 8/2024, який був опублікований 30 листопада 2024 року. І що ми з вами маємо наразі за законом? Наразі ми маємо збільшення ставки податку на прибуток для банків до 50% і для фінансових установ до 25%. Але, як зазначено і в законі, і в коментованому інфолісті, сума податку на прибуток для банків вже за 2024 рік визначається за ставкою 50%. Да? При цьому зазначено, що нарахування та сплата грошового зобов'язання банками за період перший квартал півріччя і 9 місяців 2024 року за базовою ставкою, яка тоді діяла, тобто 25%, Не є порушенням. Але після набрання чинності закону номер 4015 банки повинні визначити податкові зобов'язання щодо податку на прибуток за увесь 2024 рік за ставкою 50%. Що стосується фінансових установ, то для оподаткування прибутку фінансової установи, окрім страховика, за підсумками річного декларування за 2024 рік, вони ще застосовують ставку 18%, а уже у 2025 році у нас з вами буде застосовуватися ставка для таких категорій, так, 25%. Наступне питання, на якому я хочу сьогодні зупинитися, це питання встановлення щомісячних авансових внесків з податку на прибуток і податку з доходів фізичних осіб, так, для АЗС, як для юросіб, так і для фізосіб-загальників. Отже, згідно діючої чинної редакції, авансовий внесок у нас сплачується за кожне місце роздрібної торгівлі пальним, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального станом на перше число поточного місяця. І авансовий внесок у нас для підприємств щодо податку на прибуток, так, а для ФОП-загальників щодо податку з доходів фізичних осіб, тобто розмір авансового внеска однаковий, але для підприємств то є авансовий внесок з податку на прибуток, для ФОПів-загальників авансовий внесок з ПДФО. Так ось, авансовий внесок у нас з вами становить для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація виключно скрапленого газу, 30 тисяч за кожне місце торговлі. Для місця роздрібної торгівлі пальним, на якому здійснюється реалізація декількох видів пального, і причому частка реалізації скрапленого газу становить 50 і більше відсотків, у розмірі 45 тисяч гривень за кожне місце. І у всіх, відповідно, інших випадках за кожне місце роздрібної торгівлі, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів, у нас сплачується 60 тисяч гривень за кожне місце роздрібної торгівлі. Для платників податку на прибуток ці авансові внески є невід'ємною частиною податку на прибуток. І сплачена протягом звітного періоду сума авансових внесків для них зменшує податкові зобов'язання з податку на прибуток, розраховані за результатами того звітного періоду, за який були сплачені такі авансові внески. Але Ми враховуємо наші авансові внески тільки у сумі, що не перевищує суму нарахованого податкового зобов'язання з податку на прибуток за такий звітний період. Тобто, якщо сума сплачених авансових внесків за звітний період у нас з вами буде більше, ніж сума нарахованого податкового зобов'язання за декларацію з податку на прибуток, то у нас не буде ані переплати, ані можливості повернути ці кошти. Щодо фізичних осіб, тобто щодо ФОПів-загальників, то тут авансові внески з податку на доходи фізичних осіб, сплачені відповідно до внесення змін, є невід'ємною частиною податку на доходи фізичних осіб. Да? Тобто фактично ці авансові платежі є сумою ПДФО, яку треба сплатити в будь-якому разі, навіть якщо в тому випадку, ну, коли ми говоримо про фізичних осіб, да, якщо платник не провадив діяльності. Точніше, правильніше буде сказати так, і для загальників, і для підприємств, і для ФОПів-загальників. Авансовий внесок за кожне місце роздрібної торгівлі, інформація щодо якого внесена до єдиного реєстру ліцензіатів, вам прийдеться сплатити у будь-якому випадку, навіть в тому разі, якщо ви не вели діяльності. Да? Наприклад, АЗС, які торгують лише бензином, за рік мають сплатити у вигляді авансових внесків 720 тисяч. Да? Тобто, якщо ви підприємство, відповідно податку на прибуток, якщо ви ФОП-загальник, відповідно ПДФО. І як я вже сказала, якщо за результатами року, за розрахунками податок виявиться меншим, авансові внески не перерахують і не повернуть. Це зрозуміло. І перші авансові внески і для підприємств, і для фізосіб-загальників треба буде сплатити до 20 грудня 2024 року, а далі вже за термінами, які передбачені ПКУ. Наступна зміна це оновлені правила сплати авансових внесків для обмінників. Да? Ця норма щодо сплати авансових внесків для обмінників у нас з вами не є новою. Але з 1 січня 2025 року для обмінників авансові внески з податку на прибуток у нас встановлені у фіксованій сумі, яка визначена в євро, замість мінімальних заробітних плат, які діють на поточний момент. При цьому авансові внески, які встановлені в євро, у нас, звісно, встановлені за кожний пункт обміну іноземній валюті, і ви їх розраховуєте і сплачуєте згідно У розмірі згідно з офіційним курсом НБУ, які встановлені на перше число першого місяця календарного кварталу, в якому відбувається сплата авансового внеска. Тож, починаючи з січня 2025 року, авансовий внесок з податку на прибуток за кожен пункт обміну іноземної валюти ми з вами будемо сплачувати в еквіваленті, равному 600 євро за кожен пункт обміну іноземної валюти, який розташований у населеному пункті, окрім Києва, якщо чисельність населення перевищує 50 тисяч чоловік. В еквіваленті 700 євро за кожен пункт обміну іноземної валюти, розташований у місті Києві, і в еквіваленті 200 євро за кожен пункт обміну іноземної валюти, який розташований у населеному пункті з чисельністю населення менше 50 тисяч чоловік. Тобто окремо ви бачите, по-перше, у нас авансові внески визначені у фіксованих показниках у євро, і окремо виділено пункти обміну іноземної валюти, які розташовані у місті Київ. Ці норми, я маю на увазі розмір і окремо виділений Київ, як я сказала, вступають у дію з 1 січня 2025 року. При цьому механізм сплати авансового внеску за кожний пункт обміну іноземної валюти для платників податку на прибуток у нас не змінився. Так? Тобто сам механізм у нас змін не претерпів. Наступна зміна, яка також дуже важлива, особливо для сільгоспників, це зміна щодо збільшення МПЗ для земель сільськогосподарського призначення. Отже, згідно внесеним змінам законом 4015 з 1 січня 2024 року та по 31 грудня закінчення війни розмір МПЗ, мінімального податкового зобов'язання, так, не може становити менше 700 гривень з одного гектару. А для земельних ділянок, у площі яких частка рілля становить не менше 50%, 1400 гривень з одного гектара. Тобто, ще раз підкреслюю, з 1 січня 2024 року мінімальне МПЗ 700 гривень. Якщо у вас земельні ділянки, у площі яких частка ріллі становить не менше 50%, мінімальне МПЗ 1400 гривень з одного гектару.
Окрім того, щодо МПЗ у нас внесені зміни, які установлюють, що при визначенні мінімального податкового зобов'язання за 2025 рік та наступні роки, закінчуючи роком, в якому буде припинено або скасовано військовий стан, при розрахунку в формулі коефіцієнта К ми застосовуємо значення 0,057, тобто 57 тисячних. Я нагадаю, що за 23 і за 22 рік цей коефіцієнт у нас з вами складав 0,04. Наступна зміна, яка також досить актуальна для платників, які торгують винними виробами, так? Це те, що законом 4015 у нас передбачено, що у періоді, починаючи з дати набрання чинності закону номер 4015 до вин виноградних та іншої виноробної продукції, застосовується розмір мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв, збільшений на 50%. І остання зміна на сьогодні, щодо якої ми поговоримо, але не остання зміна в законі 4015, тому що на початку я сказала, що сьогоднішнє відео у нас стосується основних змін. Так ось остання зміна – це щомісячна зарплатна звітність. Да? Ви всі знаєте, що податковий розрахунок у нас стане щомісячним замість квартального. І відповідно, це дасть змогу своєчасно простежувати суми нарахованої заробітної плати і утриманих з неї податків і сплаченого ЄСВ. Форму податкового розрахунку у нас з вами оновлять на початку 2025 року, адже норми щодо цього, як я сказала, запрацюють саме з 1 січня 2025 року. Тож за четвертий квартал 2024 року ми будемо з вами звітувати ще за квартальним податковим розрахунком із щомісячним розподілом. Тобто четвертий квартал ми з вами звітуємо, як і звітували, без змін. Відповідно, це все, що я сьогодні хотіла вам розказати в рамках нашої відео «Топ для бухгалтера». Більш детально на змінах, внесених законом 4015, і я сподіваюся, що вже буде відголосований законопроект щодо військового збору по ФОПах-єдинниках, ми зупинимось на нашому вебінарі 19 грудня 2024 року. Я запрошую вас всіх до нас на вебінар. Посилання на реєстрацію ми залишимо у коментарях під відео.
Наразі у мене все. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, у нас буде багато ще чого цікавого. Як завжди, професійної впевненості вам і нехай робота вас надихає.